Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і в цьому плейлісті ми працюємо з нескладними, але дуже корисними інструментами Excel. І в цьому відео детально розглянемо створення списків, причому таких, які не змінюються з часом, і такі, в яких кількість елементів може бути змінено. І потрібні мені такі списки для формування таблиці витрат, де я записую дату, коли я здійснив покупку, рахунок, категорію товарів та відповідно суму цієї покупки. Отже, переходимо до рахунку і створюємо список, що буде складатися з двох елементів. Кількість елементів не буде змінено, отже, переходимо до клітинки, шукаємо дані, знаходимо перевірку даних, обираємо елемент список і джерелом даних для цього списку буде створений попередньо список. Погоджуємося, бачимо, що список працює коректно. Можемо протягнути цей список. Далі, в принципі, нічого не зміниться, адже посилання на елементи цього списку абсолютні і не змінюються при заповненні інших клітинок. Обираємо рахунок і переходимо до заповнення категорії. І для категорії передбачається, що кількість елементів може бути змінена. Я буду додавати категорії впродовж використання цієї таблиці. Отже, попередній варіант нам не дуже підходить. Тут спочатку потрібно підготувати сам список. Я обираю весь діапазон, переходжу до вставлення і обираю смарт-таблицю. Ну, вона просто таблиця. Але це така таблиця, в якій новий елемент миттєво стає частиною цієї таблиці, як з точки зору форматування, так і з точки зору подальшого посилання на цю таблицю. Про смарт-таблиці є окреме відео на каналі, обов'язково подивіться, якщо не бачили. Тепер, переходячи до категорії, обираємо дані, перевірка даних, шукаємо список і посилаємося знов-таки на створений діапазон. Працює правильно, протягуємо далі, а тепер додаємо ще один елемент до таблиці. Давайте переконаємося, що наші списки оновилися. Так, кожного разу, коли ми будемо додавати новий елемент в нашу смарт-таблицю категорій, ми будемо його бачити відповідно в списку. Щиро сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте лайк і до зустрічі в наступних відео.